Привіт тобі, мій файний друже. Дякую, що ти обираєш здоровий та свідомий спосіб життя. Сьогодні ми з тобою зробимо техніку, яка заспокоює наш розум, балансує центральну нервову систему, балансує, гармонізує роботу лівої, правої півкулі головного мозку. Твій розум в цій практиці стане стабільним, таким стійким, таким міцним, твердим, рішучим. Він не буде улітати кудись в негативізм, в думки про минуле або ж майбутнє. Зараз ми сконцентруємо всю твою увагу, весь твій фокус на моменті перебування тут і зараз. І зробимо ми це завдяки простій, але дуже дієвій йогівській техніці Анулома Вілома. І ми будемо виконувати цю практику з затримками дихання, які називаються кумбхака. Ця пранаяма направлена на розслаблення нервової системи та концентрацію твого розуму. Сядь в зручну та комфортну для тебе позу. В сідхасану можна сісти. Якщо виходить, можна скрестити ноги у лотоса. Якщо ні, то просто вільно сиди з комфортом. Намагайся, щоб твій хребет був витягнутий як стовпка золотих монет, такий чіткий, сильний, щоб по хребту ти відчував, як піднімається енергія кундаліні прямо, щоб ти відчував, як енергія рухається по твоєму чакральному стовпу, всередині тебе, по енергетичним каналам, а також витягни маківку голови догори, відкинь плечі трохи назад, розправ їх тут максимально. Якщо ти вже всівся, спробуй зробити цю позу буквально ще на 5 або ж 10% комфортнішою для тебе. Можливо, десь трішечки поправ руку, ногу, плече. Відчуй максимальний комфорт перебування в цій позиції. Адже зараз ми будемо робити цю техніку десь приблизно 7 хвилин. Її можна виконувати так само від 7 до 31 хвилини. З затримками можна теж експериментувати, тобто далі робити затримки 4, 6, 8. Це все буде в подальших наших практиках. Сьогодні ми починаємо з бази, так, з простої техніки ануломи віломи, але навіть вона здатна сконцентрувати і привести в баланс роботу твого мозку. Права рука має бути скручена в вішну мудру, тобто виходить ось така позиція. Безіменним можна охопити мізинчик, щоб було зручніше. Ці пальчики можуть стояти в точці міжбрів'я. Вся твоя увага і фокус твій має знаходитись саме тут. Ми робимо вдих лівою ніздрею На 4 дихання. Закриваємо її, робимо затримку дихання. 4 також, на 4 рахунки. І видих через праву ніздрю. І після видиху ми теж робимо затримку дихання на 4 рахунки. Так ми виконуємо один цикл. Рахуємо ми ці цикли за пальчиками на лівій руці. Все доволі просто. У нас тут рахується 4 пальчики, бо великий якраз виконує роль рахувальника, тобто ми його не рахуємо. І нам потрібно зробити так 12 циклів повного дихання. Відчуй, проживи цей момент, проживи зі мною разом цю практику, відчуй, як вона впливає на твій розум, на роботу центральної нервової системи, на роботу правої і лівої півкулі головного мозку. І зараз ти заспокоїшся і прийдеш в стан рівноваги та внутрішнього балансу. Поїхали разом. Вічна мудра. Робимо вдих на 4. Затримка. І видих. Затримка. Вдих правою. Затримка. Видих лівою. Затримка. Так ми зробили перший цикл. Їдемо далі. Рахуємо тут пальчиками. Вдих лівою. Затримка. Вдих правою. Затримка. Видих. Затримка. Другий цикл. Закінчили. Вдих. Третій цикл закінчили. Підемо на четвертий. Затримка.
Затримка. І видих лівою. Затримка. П'яте коло йдемо. Вдих правою. Затримка. Видих лівою. Затримка. Шосте коло. Сьоме коло. Затримка. Видих. Затримка. Вдих через праву. Затримка. Видих через ліву. Затримка. Восьме коло йдемо. Затримка. Вдих через праву. Видих через ліву. Затримка. Дев'яте коло. Затримка. Видих через ліву, затримка. Десяте коло. Затримка. Видих через праву. Затримка. Вдих правою. Затримка.
Видих лівий, затримка. 11-те коло йдемо. Вдих. Затримка. Видих через праву. Затримка. Затримка на вдосі. І видих через ліву. Затримка. 12-те коло, вдих через ліву. 3, 4, затримка. Видих через праву. 4, затримка. Вдих через праву. Затримка. І видих через ліву. Затримка.
Молодці, склали руки в зручну та комфортну позу, відкинули назад плечі, трохи розширили нашу грудну клітину, впустили в сердечну чакру анахату енергію. Робили відновлюючих три вдихи-видихи. Відчуйте, як ця практика зараз на вас повпливала. Відчуйте, як ваш розум стабілізувався, як ви прочистили свої енергоканали в тілі. Відчуйте, як ви зараз врівноважені, цілісні, комфортні, такі зібрані, безстрашні, мужні, цілісні, повторюсь, бо саме це слово асоціюється з цією практикою. Зараз ваш розум перебуває в моменті тут і зараз. Відчуйте концентрацію і фокус уваги в точці міжбрів'я. Відчуйте, як ця практика повпливала саме на вас. Просто поспоглядайте за вашим внутрішнім станом балансу. Внутрішня розслабленість, гармонія, наповненість – це все є у вас. Воно завжди було з вами, просто ви не знали, як його повертати і як до цього доходити. Але тепер ви знаєте, за допомогою якої техніки і практики можна вільно повертатися в ці почуття. Я дякую вам за цю практику. Ставайте свідомими та здоровими разом з ритмом. Побачимось!